Чому в Америці роздрібний інвестор дуже сильно захищений?
Та ж поведінка не тільки регуляторів, а й українських бізнесів, <laughs> мені здається, сприяє тому, щоб...
Капець, яка регуляція. Крипторинок – це дуже тяжкий спосіб заробити легкі гроші. Я два місяці можу торгувати, там, заробити там плюс десять відсотків, на другий, на третій місяць я, наприклад, втрачу мінус п'ятнадцять відсотків.
Як пояснити те, що ми продовжуємо друкувати долари?
Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Порох, ви на каналі ITG. Сьогодні у нас буде перша частина нашого спецвипуску. Вона стосуватиметься регуляції в криптоіндустрії напередодні нашого форуму InvestTalk Summit. Сьогодні у нас спеціальний гість, адвокат, блогер та роздрібний інвестор Тарас Гук. Тарас, привіт!
Вітаю.
Радий тебе вітати.
Навзаєм.
Дякую, що знайшов час. Сьогодні ми поговоримо не лише про регуляцію в криптоіндустрії, а ще й про курс долара. Але перед тим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео та натиснути дзвіночок.
Дякую за запрошення, Ігор, і за запитання. Дійсно, це фінансова грамотність є дуже важливим, мені здається, одним з основних елементів не лише для ком'юніті чи інвесторів, роздрібних чи інституційних, а загалом для дуже великої категорії людей, населення. Тому що, <laughs> як я в своїх відео також згадував, що мені здається, що ще з часів Радянського Союзу, там пірамід, ем ем ем, Ощадбанків чи Сбербанків, в людей чомусь залишається спадкове бажання, таке в мене враження, піддаватись на всякого роду фінансові піраміди, чи махінації, чи маніпуляції. І ідея Get-Rich-Quick в Америці, чи там стань багатим мільйонером за буквально один день, рік чи місяць, вона дуже є популярною. І роз-, зрозуміло, я теж давав аналіз з Світового банку, чому це так відбувається, тому що коли населення загалом країни є бідне, так, тобто є дуже багато, велика категорія людей, які розуміють, що там багатство чи там фінансове благополуччя є чимось недосяжним, їм дуже легко продавати оцю ідею стань багатим на крипті, чи стань багатим, фінансуючи в сертифікати бі ту бі jewelry, які так у нас були, не знаю, років п'ять, напевно, по всій країні. Всі знали, що це піраміда, але вона продовжилась. І з другого боку, от інституційна неспроможність того ж там регулятора, Нацбанку, чи ес бе у, чи інших структур, які би мали за цим слідкувати, вона сприяє тому, що ми самі лише повинні дбати про свою фінансову безпеку та грамотність, тому там, наша з тобою, мені здається, робота, вона дуже корисна для, для всіх загалом людей, для того, щоб все-таки ставати більш грамотним, не вестись на те, що є якісь способи заробітків, які приносять тобі мільйони за лічені дні, і в той же час розуміти, що будувати свою фінансову свободу потрібно, і це хороший шлях для того, щоб стати фінансово незалежним, навіть якщо у вас звичайна робота там, від дев'яти до шести.
Відразу тоді питання, чи можемо ми назвати це Хворобою мешканців С Н Д, нашого менталітету, мабуть, і чи є якісь ліки від цього, і як від цього можна вилікуватись?
Да, я думаю, що в пострадянському просторі, так, чи там сучасному С Н Д, ця е, хвороба, да, чи менталітет, він більш виражений. Чому? Тому що загалом кількість тих, хто дуже бідний або небагатий населення, воно більше, ніж в розвинутих європейських західних країнах, з одної сторони, а з другої, знову ж таки, те, що я зазначив, тому що ті інститути, які би мали забезпечувати неможливість тих же ж там пірамід чи фінансових махінацій, працюють гірше. Тому якраз для нас більш важливо, наших там, України і пострадянських країн, більш важливо самостійно здобувати цю фінансову грамотність і вчитись на своїх помилках та робити висновки з того, що <laughs> вже було, щоб в майбутньому, знову ж таки, не потрапити в такі халепи.
Мене просто прийшло зараз цікаве питання. Чому в Америці роздрібний інвестор дуже сильно захищений? Ну, прям там капець яка регуляція, тобто навіть роздрібний інвестор, який інвестує там сто доларів, він буде захищений краще, ніж наш інвестор, який може інвестувати сто тисяч доларів в якусь квартиру, наприклад. На території України такого захисту роздрібний інвестор не має. З чим це пов'язано? Є якісь думки на цей рахунок?
Ну, якраз про квартиру, те, що ти сказав, чому, наприклад, нас дуже популярно інвестувати в нерухомість, тому що мені здається, що для більшості це є уява така, що нерухомість – це те, що ти можеш пощупати, і тут є якась хоч надійність. І мені здається, до певної міри це теж е, правда. І про фінансовий сектор я, мені складно, да, сказати, що є от якась одна відповідь проста на це питання, але е, та ж поведінка не тільки регуляторів, а й українських бізнесів, <laughs> мені здається, сприяє тому, щоб інвестори відчували себе незахищеними або таких, яких можуть обманути. І, ну, знову ж таки, недавно там історія про делістинг одної з найбільших українських агрохолдингів Кернел, вона доводить, що, можливо, для бізнесу це було правильне рішення, так? Вони там швидше всього не себе не обманули, а навіть і заробили, тому що акції впали в ціні, але ж це було, по-перше, великий удар для роздрібних інвесторів, а по-друге, якраз підтвердження неуспішності, да, історії тих, що Україна, український бізнес може виходити публічно, ставати компаніями, а ви, українці, будь ласка, в них там вкладайте своїх сто доларів. І от ті, хто вклав сто доларів, мені здається, вони і найбільше постраждали.
Добре, тоді рухаємось далі. Ще хочеться дізнатися, як ти використовуєш YouTube канал для того, щоб популяризувати інформацію стосовно регуляції в криптосфері.
Ну, насправді я не намагався там це питання особливо якось виводити на, в ранги топових, так, питань каналу, тому що загалом мій канал про те, Що роблю я з своїми грошима, щоб показати, знову ж таки, там широкій масі, що не потрібно гнатись за надприбутками, з одної сторони, а з іншої, щоб вони, люди, глядачі, які дивляться мій канал, не робили, наприклад, тих помилок, які в мене, можливо, виникатимуть. Так? Але на чи не перших відео я згадував про крипту як один з таких хайпових так, речей, який зараз дуже популярний в Україні, в українському ком'юніті, і сказав непопулярну річ про те, що з крипти треба платити податки. І це дуже багатьом не сподобалось, там, да, і всі кажуть, що тепер я проти крипти. Насправді я ні, я не проти там блокчейн-технологій чи навіть криптовалют в певній їх мірі, але я дотримуюсь думки, якщо говорити про інвестиційну складову крипти, ту, яку висловлював там той же ж Уоррен Баффет, один з найкращих так, світових інвесторів, який говорить про те, що якщо ви її порівнюєте з акціями, так, чи цінним папером, то е, в неї проблема в криптовалюти є та, що якщо ви купите всі акції Apple, ви стаєте надбагатою людиною, у вас є заводи, айфони, ресурси, cash flow, гроші. Так? А якщо ви купите всі біткоїни, то нічого воно не буде варте, бо ніхто інший не захоче вас mm-hmm. його купити. Так, тобто тут є цінність в тому, що наступний має хотіти заплатити більше за вашу крипту, ніж попередній, але це до певної міри якраз і є там ознака казино чи пірамідальності, чи чогось такого, що не має intrinsic value чи внутрішньої ціни. Тому, знову ж таки, це не популярно, але це правда, і це теж треба говорити, що є речі, які мають свою цінність, є речі, які спекулятивні. спекулятивні. Якщо ви знаєте, що ви робите, як там заробити, то очевидно, що ви можете рухатись в тому напрямку. А якщо ви просто, знову ж таки, пересічний громадянин, роздрібний інвестор, краще не розглядати це саме як спосіб збагачення, заробітку чи, чи інвестицій.
Е, Десь я чув таку клас, так, такий класний вираз, що е, крипторинок – це дуже тяжкий спосіб заробити легкі гроші.
Саме так, очевидно, що якщо ви знаєте, що ви робите, ви вмієте це робити, так, будь ласка, йдіть. Але точно не варто купляти курс за тисячу доларів, як стати трейдером і зробити мільйон через е, місяць.
А, а, а що тоді купувати?
Це...
Як, як тоді навчитися?
Е, ні, ви, звичайно, що ви можете купляти знання, це знання взагалі це сила. Е, <laughs> якраз тут потрібно постійно досконалюватись, але я маю на увазі, що не потрібно е, вестись так на те, що get rich quick, що, що ви купляєте для того, щоб збагатитися.
Очікувати, що ти після цього...
Ні, ви можете, звичайно, там піти на курси різних там е, хороших інвесторів, які мають підтверджений proven history, да? Але ви не повинні це йти для того, щоб заробити. Так? Ви повинні йти, щоб зрозуміти, що до чого, і там, можливо, да, входити чи не входити, це вже друге питання, але не для заробітку.
Зрозумів. Ми затронули тему податків. Як регулюється податкова система для тих гравців, хто заробляє на крипті в Україні?
Насправді це складне питання, і знову ж таки простої відповіді немає. Є м, два підходи до, до того, як плати, платити податки з крипти. Перший В зв'язку з тим, що до сьогодні ніхто не вимагав з мене грошей чи з мого колеги, який трейдить, і всі гроші, можна сказати, tax free, то я й не збираюсь в майбутньому платити гроші з доходів, які отримав від торгівлею крипти, тому що всі в Україні з податківців є нечесними, вони всі крадуть, для чого мені ще додатково платити податки? Це така, як я називаю, криптоанархічна якби, тенденція. Друга частина людей, які вже там дійшли до певних заробітків, вони розуміють, що просто так ви навіть на ваших рахунках там фіатних ви не можете туди-сюди мільйони ганяти, і рано чи пізно, чи в фінмоніторингу банків як первинної фінансової установи, чи, можливо, в податкових органів може виникати питання, звідки ж ви взяли ці гроші, і потрібно якось пояснювати mm-hmm. так, ці доходи. Навіть при, знову ж таки, якщо ми говоримо про ту тенденцію, як в Україні розвивається податкова система для фізосіб, то швидше всього на певному етапі ми дійдемо, що будуть податки не лише з доходу, а й на етапі витрат вас можуть запитати, чи ви сплатили там податок, чи звідки ви взяли ці, ці, ці кошти, чи вони є вільними від сплати податків. Так ось, от в цій другій частині людей, їм, я, в принципі, говорю, що є підхід податкової, він опублікований індивідуальній податковій консультації, яка говорить, що крипта – це є станом на сьогодні нематеріальний актив, від відчуження якого ви повинні платити звичайний стандартний податок на доходи фізичних осіб, який становить вісімнадцять відсотків плюс півтора військового збору, так як зараз ще він працює. І це очевидно, що нікому з тих, хто дотичний до крипти, не подобається, але цей ризик можливості того, що податкова вас це попросить, треба розуміти перед тим, як ви заходите в крипту. І знову ж таки, те, що я теж згадував про автоматичний обмін інформацією, який з дві тисячі двадцять третього року буде вже відбуватися, і Україна буде отримати інформацію про ваші іноземні рахунки, не виключає того, що на певному етапі з зміною регуляції в Є С, наприклад, починаючи навіть з двадцять третього року, певні криптобіржі будуть видавати цю інформацію uh-huh. про ваші обороти в європейські органи, а ці же, маючи договори з Україною, також повідомлятимуть українські, які змушені будуть вас все-таки питати, а що це за мільйони, які об-, о-, о-, оберталися на вашому іноземному рахунку, тому що там йде мова про оборот. Знову ж таки, сі ар ес буде показувати не лише залишок, а й оборот, а всіх трейдерів він значить.
Тому, друзі, будьте, будь ласка, уважніші і вже сьогодні е, треба думати на рахунок того, що ви будете казати, коли податкова звернеться до вас, якщо у вас є дуже великі об'єми е, крипти на різних біржах. Про це вже думати потрібно сьогодні. А, але ж, ну, у мене також є таке дуже велике нерозуміння. Наприклад, ми розуміємо, що крипта – це спосіб заробітку на коливаннях курсу. Тобто сьогодні може бути плюс, завтра мінус. Наприклад, я два місяці можу торгувати, там, заробити там плюс десять відсотків, на другий, на третій місяць я, наприклад, втрачу мінус п'ятнадцять відсотків. Тобто, в принципі, в мене збитки на п'ять відсотків, Але я маю платити і першому, і другого, і з третього вісімнадцять плюс півтора.
То очевидно, що це неправильний підхід. Я не кажу, що він повинен би застосовуватись в майбутньому. У нас ми знаємо, що є новий закон про віртуальні якраз активи, який був прийнятий ще до війни, і він вступить в силу, коли будуть внесені зміни в податковий кодекс в частині того, як все-таки підходити.
Це вже якась е, трилогія, або, не знаю, якась сага вже, коли вже <laughs> нарешті е, запишуть.
Да, тобто і тут якраз чому, я думаю, не приймається цей зміни в податковий кодекс, бо є консервативна позиція Мінфіну і податкової, які все-таки бачать це як джерело наповнення бюджету. І очевидно, що не може бути в нас, напевно, що, наприклад, нульової ставки для всіх податків. Є там е, певні ідеї про те, щоб зробити те, що ти говориш, як е, в частині того, що тут об'єми, волатильність, там складно це вираховувати з кожного продажу, прирівняти це до інвестиційного так званого прибутку і рахувати якраз різниці. Це, напевно, щоб було правильно. Так? Але, знову ж таки, навіть якщо ми будемо говорити про податок з різниці, ну, чи сподобається це тим, хто зараз платить нуль, навряд. І який, який це має бути відсоток? Чи він буде більший чи менший, ніж звичайних інвестицій? Теж чому, якщо менший, то чому? І це, ну, питання до дискусії. Я вважаю, що так як в нас дуже довгий час ніхто нічого не просив, то треба офіційно затвердити, що в нас нуль податків на якийсь період і зробити там Україну...
Так, як зробила, так, як зробила Емірати.
Да, да, зробити Україну...
Емірати ж та, також зробили, вони зробили нуль відсотків, і наразі в Еміратах працює більше чотирьохсот криптопідприємств.
Так, тобто Україна теж може зайняти оцю нішу, тому що, ну, нам нема що втрачати. Тобто наш бюджет, він і так недоотримує цих доходів. Якщо це зробити офіційно, це б було добре. Але чи так відбудеться, складно сказати.
Згідно порталу Мінфін є інформація, що українські громадяни, які торгують на криптобіржах, там близько двадцяти чи тридцяти топ-бірж, середній об'єм торгівлі на день складає близько двадцяти двох мільярдів доларів. Тобто за, так, шалена цифра, за квартал виходить близько двох трильйонів доларів.
Шалена цифра, так?
А ми уявимо, що близько десяти відсотків успішних трейдерів, які заробляють, тобто нехай вони зароблять там десять відсотків, це вийде близько там ста дев'яноста семи мільярдів доларів. І якби хоча б п'ять відсотків вони заплатили з цієї суми, сума вийде близько дев'ять цілих вісім десятих мільярдів доларів. На квартал, на квартал.
Це, напевно, більше, ніж весь дохід українського бюджету, якщо я не помиляюсь.
Я просто про те, що нехай ми будемо помилятися, там поділимо на два, на три. Тобто близько там трьох-п'яти мільярдів доларів е, могли б е, казна е, нашої держави могла б доотримувати, якби хоча б п'ять відсотків, наприклад.
Да, якщо б була, скажімо так, ставка податку, яка є такою, що конкурентна з іншими, а краще дуже низькою, то це абсолютно би було лише плюс, позитив. Тому треба, треба пушити це, звичайно, що тут більше питань до депутатів, там, наших урядовців і, на жаль, тут
Може, їм, може їм поки, поки вигідно <laughs> не регулювати?
теж, до, до речі, я теж не виключаю, що е, це в тому числі через великі оцих гравців може бути питання, що затягується, тому що вигідніше все-таки взагалі в сірій зоні тим, хто має не, не, не такі е, явні джерела походження тих грошей, з якими ви торгуєте, тому що якщо ти на біржі обертаєш той же ж мільярд, заплатив з нього п'ять процентів, все одно ж питання, звідки ти туди його завів, може виникати.
Як ти його туди завів?
Да.
Угу. А, ще кілька питань у нас лишилося. А, скажи, будь ласка, яку роль відіграють сьогодні банки та фінансові установи стосовно криптоіндустрії?
Е, ну, мені здається, ключову, <laughs> як не крути. Тобто, в, якщо говорити про Україну, ми знаємо, що Національний банк з початку широкомасштабного вторгнення Росії заборонив е, здійснювати можливість інвестицій в з гривневих рахунків, і, наприклад, Моноінвест там, чи інші брокери, які були, той же ж там Interactive Brokers, недоступні стали для е, звичайних роздрібних інвесторів та й нероздрібних інвесторів, так, це заборонено. А от е, крипто частина залишилася, знову ж таки, в такій трохи сірій зоні, де ніби теж було заборонено, але дуже багато банків обходили цю заборону. Ну і ми знаємо, один не будемо називати, який зараз теж ес бе у там їх відібрала ліцензію, він дозволяв там сто тисяч гривень е, проводити в день, мені здається, якраз через е, просто поповнення з картки. Так? Тобто, з одного боку, там Нацбанк щось забороняє, інші банки якось обходять ці регуляції, і отут <laughs> певною мірою якраз крипто, вона завжди визначалася гнучкістю. Да? Тобто вона не зовсім правильно, да, можливо, але вона була елементом обходу того, яким чином можна навіть і виводити далі в якісь інші активи. І попри цю заборону, знову ж таки, банківську повністю, зараз ми вже знаємо, що, в принципі, можна сказати, жоден банк не дозволяє напряму це робити, все одно залишається ця пі ту пі, проти якого я теж сильно виступав на каналі, тому що там є маса ризиків, ви не знаєте, кому ви переказуєте, ви не знаєте, хто вам переказує, картка може бути крадена, тобто воно все одно в тій чи іншій мірі залишається можливим заводити гроші на криптобіржі, що, в принципі, напевно, що теж би мало бути врегульовано в нормальний спосіб, а не просто заборонили і все. Да? Тобто, тому що ну, заборонили, люди пішли в ту зону, де е, в них небезпека. Але так.
Е, але ж Україна отримала дуже багато донатів е, саме через крипту.
От якраз я теж хотів сказати, але в, то, в, то, в, тому ж, в той же час крипта, вона залишається тою, тим елементом, де навіть ж купляти часто було дрони чи інші речі, які не можна було через SWIFT на перший, принаймні, період, це точно робилося через е, крипту. Тому в певній мірі вона корисна в деяких речах, і не можна говорити про те, що пряма заборона – це добре. Тобто будь-яка заборона, вона В тій чи іншій мірі буде обходитись. І тут регуляція якраз е, треба, наприклад, звернутися до того ж там Сполучених Штатів. Так? Тобто в них є ті ж скандали з еф ті екс, падіння біржі, там є маса людей, які недоотримують грошей. Ну, в той же час там ніхто не каже, що це треба повністю заборонити. Так, можна підійти до різного точки зору, як врегулювати, або не регулювати взагалі, як зараз, але точно не просто забороняти.
А, як то кажуть, все, що є інноваційним, є незаконним.
<laughs> Не все, та, але часто так буває.
Добре, і давай ще одне питання тоді обговоримо на рахунок курсу долара. Які є прогнози, які є очікування?
Це питання, яке цікавить чи не кожного, да, підписника. Ми бачимо, що зараз в, в час такої волатильності чи там певних очікувань, перемоги, контрнаступу, інших речей, є дві речі, які треба розрізняти. Курс Національного банку, міжбанку чи безготівковий курс, і курс роздрібний, той, за який кожен там звичайний простий громадянин може піти і купити все-таки ті долари. І от оцей роздрібний курс в обмінниках, він якраз дуже часто піддається впливам різних чи то інформацій, чи інших законів, які там ви не можете спрогнозувати, як воно працює. І я часто це порівнюю якраз з курсом біткоїна. Тобто у вас немає ніякого розуміння, який може бути курс біткоїна. Воно може впливати маса. Можна потім пояснити, що вплинуло на цей роздрібний курс долара, да, чи на курс біткоїна, але заздалегідь це прогнозувати я би не став. Але ну, я думаю, що ти погодишся, що ми можемо говорити про те, що є меморандум з ем ве еф, і поки в нас величезні там рекордні резерви Нацбанку в золотовалютні і є фінансування від партнерів, я не бачу якоїсь там критичної проблеми в тому, що чи гривня зараз обвалиться, чи долар буде по шістдесят, як часто в заголовках це є. Тому...
шістдесят шість гривень за, за долар. Слухай, еф ер ес зараз нібито призупинив трішечки підвищення ставки долара.
Угу.
Вони зараз зупинились на рівні п'ять, п'ять, п'ять двадцять п'ять.
Так.
Тому що, в принципі, сповільнюється поки що інфляція, вони досягають своїх цілей, але на останньому засіданні Джером Пауелл сказав, що поки що вони не, не будуть планувати підвищувати ставку, тому що це може критично вплинути на банківську систему Америки. Система Америки, ну, прямим чином впливає, в принципі, на економіку України.
Угу.
Чи є в тебе якісь очікування чи на рахунок дефолту, який може бути, там, починаючи з першого червня США?
США.
Так, тому що у них зараз там йде такі дебати, республіканці і е, демократи, дві партії зараз одні за, щоб підвищувати е, так, стелю е, держборгу, а інші кажуть, лишаємо на місці, нехай буде дефолт.
Так, так. Боргову стелю, так. Да, це, до речі, теж дуже популярна історія про там, чи не кожного року, як от доходять ці е, дебати, особливо перед виборами, або просто в різні турбулентні періоди.
Перед виборами.
Дуже часто є там такі історії, все, здавайте всі долари, там, переходьте в юань чи ще щось такого плану. Я Насправді, ну просто дивлюсь, знову ж таки, попередні показники не підтверджують чи не прогнозують майбутнє, але ми можемо історично подивитися, що відбувалося там з сімдесятого року чи шістдесятого, коли от цей був прийнятий закон про боргову стелю. Uh-huh. І відбувалося те, що кожного разу, там вже сімдесят з чимось разів, ця боргова стеля <laughs> піднімається.
Піднімають постійно.
Тому я не думаю, що навіть в передвиборній дебатах чи кампанії, яка там через рік так буде, uh-huh. може статись таке, що дійсно республіканці дозволять собі там піти на такий крок, щоб був е, оголошений дефолт. І ще теж цікаво, що навіть якщо б це відбулось, ми знаємо, що є там поправка в Конституції, здається, чотирнадцята, яка дає президенту можливість гарантувати виконання зобов'язань держави. І є теж така там думка, що, можливо, навіть якщо до першого числа не вдасться підняти, то все одно знайдуть якийсь вихід, як пояснити те, що ми продовжуємо друкувати долари. Але, знову ж таки, ця тема теж дуже цікава і часто кажуть, що Америка там дуже велика в боргах. Навіть від того, що вони піднімуть чи не піднімуть, долар треба чим швидше позбуватися. Я не думаю, що це правда, тому що долар є резервною валютою світовою, да, ми це всі розуміємо. І саме через цю його особливість, якраз бажання Америки стати тою країною, яка має таку валюту, да, і є, спонукає її постійно збільшувати цю боргову стелю, бо її боргові папери, ми теж знаємо, що в кожній країні чи не в кожній країні вони є.
Е, Тут я з Тарасом погоджуюсь, я також думаю, що це просто е, відволікають трішечки нас від чогось особливо важливого. Е, Як подивитися фільм "Не дивись вгору". Так, так. От щось дуже схоже, тому я також е, е, погоджуюсь на рахунок того, що все ж таки вони будуть піднімати ще цю боргову стелю. В принципі, ми всі питання, які планували з Тарасом, обговорили. Тарас, дякую тобі.
Дякую тобі за запрошення.
Дуже, дуже цікаві відповіді ми почули. Я гадаю, що вам також було корисно. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що було цікаво, на що ви звернули увагу, які інсайти ви отримали і яку користь ви отримали від цього відео. З вами був Ігорь Порох, Тарас Гук. Дякую тобі ще раз.
Дякую, Ігор, за запрошення ще раз.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, натискайте дзвіночок і будьте завжди з нами. До нових зустрічей. Пока.